I found security footage that the old owners left behind. This might have some answers.
Молода подружня пара привозить новонародженого малюка додому з лікарні, і тут починають відбуватися дивні речі. Життя та кар'єра героїв руйнується, вони роблять все можливе, аби побороти невідому нечисть, яка їм дошкуляє. Отже, все як завжди. Вже п'ята стрічка "Дуже страшне кіно" пародіює фільми жахів. Акторка Моллі Шеннон розповідає, в чому секрет успішності ідеї.
I think people really know they love to make fun of stuff, and these movies are so popular with teenagers, and people want to be in them, and they know David Zucker's so talented, and Malcolm directed him, and it's just fun.
Людям подобається сміятися над різними дрібницями, тому фільм такий популярний серед підлітків. Актори хочуть зніматися в ньому, тому що Девід Цукер дуже талановитий, а Малкольм Лі знімає.
You get to show up, and a lot of these people can do their parts in a day or 2 days.
Отже, працювати – справжнє задоволення.
They'll shoot them out really fast.
Багатьом акторам під силу впоратися з ролями за день чи два.
I think Lindsay and Charlie came probably for a day.
Напевно, Ліндсі та Чарлі відзнялися за один день.
They probably shot that in one day. It's easy.
Це легко.
Fly in, fly out, have a little Japanese food when you're done shooting.
Забіг, вибіг, з'їв трошки японської їжі і все, кінець зйомкам. До побачення. Весело!
See you later. It's fun.
Нове "Дуже страшне кіно" – перший фільм з 5, в якому не знялися Анна Феріс та Реджина Холл. Акторка Ешлі Тісдейл розповідає, що її головна комедійна роль у "Страшному кіно-5" далась їй нелегко.
Someone's in the house! Okay. They broke in! Just stay calm.
It's just a different type of comedy that I'm used to.
Це просто інший тип комедії, до якої я не звикла.
I'm used to like sitcoms or just, with spoofing a movie, you have to take it really seriously.
Я звикла до сіткомів. На зйомках фільму все набагато складніше. Якщо жарт не вдається, вони переписують сценарій одразу на знімальному майданчику.
And if this is the best part, if a joke doesn't work, they rewrite the scene there on the set. Yeah.
In this family,
Who's the cutest baby in the world? Little baby Aiden.
У Північній Америці стрічка не сподобалась ані критикам, ані глядачам. У прем'єрні вихідні фільм зібрав найменшу касу з часів першого "Дуже страшного кіно". Міжнародні кінокритики теж не в захваті.
and the only way to stop the activity.
Blaine Folder, professional psychic.